Чи вдасться мені прибрати квартиру без краплі води та електрики? Тож сьогодні перевіряю це на практиці і буду використовувати лише альтернативні засоби для щоденного прибирання. На щастя, в мене є доволі багато серветок для різних видів поверхонь, тож починаю я з ванної кімнати. Ці серветки вже просочені спеціальним засобом, тому чудово відмивають кам'яний наліт та забруднення, та ще й дезінфікує поверхні. А щоб очистити унітаз там, де не дістає щітка, я використовую ось такі таблетки. Закидаю одну штучку в унітаз, а гелем мию всі стінки. І прошу, не питайте, де мої рукавички, я забулась. Далі я переходжу на кухню, і тут я використовую серветки для кухні. Ними я мию плиту, протираю всі поверхні і навіть протираю мийку. Вони чудово відмивають жир та інші забруднення. І хоч наш обідній стіл завжди виглядає чистим, але на ньому залишаються всі відбитки пальців. Тож його я протираю спеціальною універсальною серветкою. Ну і стіл вже чистий, тож застеляю скатертину. А ще, до речі, я з тих людей, хто ніколи не прибирає пил з поверхонь мокрою мікрофіброю. Для цього я використовую піпідастер, і він чудово прибирає пил з поверхонь, та ще й ним можна дістати в будь-який куточок. Тим часом, як мікрофібра роз'ялозить ту пилюку по всій поверхні. Тому в моєму випадку вологе прибирання стосується тільки підлоги. І чесно, я дуже вдячна тим, хто придумав ось ці серветки для підлоги. Через те, що вони зроблені з штучного матеріалу, до них все липне як магнітом. Ну а використану серветку просто викидаєш в сміття і все чисто. Це стосується і вологих серветок для підлоги, після яких вона блищить. Тож, як бачите, прибирання без води та електроенергії можливе. Але це не заміна генеральному прибиранню, але ефективне рішення для підтримки чистоти.